В одинадцять років я вірю, що Бог мене привів на баскетбол, і вже баскетбол мене забирав від багатьох поганих речей навколо. В одинадцять років я прийшов на баскетбол, вже в дванадцять я був там лідером команди, в тринадцять я вже грав за команду на рік старше, в чотирнадцять я вже грав за збірну міста Києва, в п'ятнадцять вже була перша збірна України кадетська, тобто, ну, досить стрімко. Хоч я був, знаєте, такий розбишака, молодший в сім'ї, без батька, і я декілька разів хотів завершити зі спортом, але, ну, велике благословіння, хоч він не християнин, я зараз намагаюся йому служити, мій тренер став для мене великим благословінням, він просто не дав мені піти зі спорту і якби закохав мене в баскетбол, да, який мені допоміг відійти від поганих речей, які були навколо мене. Тому моя кар'єра дійсно стрімко розвивалась, максимально стрімко. Бог привів мене на баскетбол, щоб потім через баскетбол привести до себе. Ми поїхали на один турнір в Житомир, де приїхала одна організація «Атлети в дії» називаються, професійні, непрофесійні в минулому баскетболісти, які просто грали з нами, християни. Товариський турнір, після якого вони роздали нам там Євангелія, якісь брошурки зі свідоцтвами відомих спортсменів. І мені було цікаво, чи є там баскетболіст. І я там Кафу, футболіст, там якийсь Едвардс атлет, і раз Девід Робінсон. Девід Робінсон – це один з, <laughs> хто не в темі баскетбольній, це один з дванадцяти людей, які потрапили там в дев'яносто другому році в Dream Team з Майклом Джорданом, стали олімпійськими чемпіонами. Він був найкращим гравцем ен бе а, чемпіоном, там, рекордсменом. Ну, тобто це топовий баскетболіст на той час, дві тисячі другий рік. І я читаю, що він християнин. І в мене, знаєте, як в молодої такої досить адекватної людини починає спрацьовувати, а, а, а на що йому це? Ну, я в церквах бачив там хворих, стареньких. Значить, Бог потрібен таким. А навіщо йому, багатому, успішному, сильному, здоровому, відомому, йому наш Бог? І, ну, і в мене, як то кажуть, знаєте, схеми поплавились, я не розумів, і він там же в цьому свідоцтві, він робив певні посилання. От моє там улюблене місце з Біблії таке-то, от моє улюблене таке. Я вже навіть не пам'ятаю зараз, про що там йшлось, але приїхавши додому, я взяв вдома Біблію і просто почав по цим посиланням читати те, на що звертав увагу Девід Робінсон. І в мене полились сльози.
Я не став вести о, от прям в ту саму хвилину християнський спосіб життя, але з того моменту я зрозумів, що сто процентів Ісус є, що Він сто процентів помер за мене, і мені треба його шукати. Я всюди намагався благовістити, прославляти Бога навіть в деяких командах, де це виходило, і досі я це роблю. Ми молимось перед грою, це моя така ініціатива. Для мене це дуже важливо, нести світло там, де я є. Ніхто не противиться, всі тільки за, і мені здається, багатьом це навіть подобається. Їм хочеться бути частинкою чогось світлого, гарного, знаєте. Я не молюсь ніколи за перемогу. Я молюсь за те, щоб ми були позбавлені страху, щоб Бог захистив нас від е, травм, щоб ми проявляли свої найкращі якості і особисто, і як команда, щоб ми своєю грою прославляли Бога. Кажу, якщо на то вже твоя воля, <laughs> Боже, то благослови нас. Спортивну академію, де ми могли, ну, якби бути альтернативою тим спортивним школам, да, давати не тільки баскетбольне, а й духовне, лідерське виховання молоді. Не всі з цих хлопців будуть професійними баскетболістами, об'єктивно. Може один, може два, може ніхто, може п'ять, ми не знаємо. Ми прикладаємо максимум зусиль. А от е, чоловіками, батьками, е, бізнес-партнерами, е, просто людьми в цьому суспільстві, українцями, вони будуть всі. Тому ми намагаємось вкладати, ну, те, що дійсно важливо. Бачення академії в тому, щоб от кидаючи цей виклик, да, цій системі освіти і здебільшого спортивній освіті, виховувати нових е, християнських лідерів, да, через баскетбол, нових лідерів, е, таких, знаєте, маяків е, надії. Люди спорту, вони максимально заточені на, на результат і е, дуже часто навіть, е, скажімо так, нечесний результат, але результат. Тому навіть я вчу своїх дітей і дітей в академії, що якщо від тебе пішов м'яч, суддя не побачив, признайся. І коли вони це роблять, роблять в важливих матчах, ну це до сліз просто. Я готовий програти такий матч, але я знаю, що він вчинив правильно. Бо одна із цінностей нашої академії – це якраз інтегріті, таке слово. Це якби чесність в найвищому її прояві. Тобто, коли ти чесний, навіть коли ніхто не бачить, коли ти сам на сам. Це дуже важливо.
Ми стоїмо на книзі Джона Вудена «Піраміда успіху». Це неймовірний спеціаліст, тренер, це як підручник нашої академії. От ми з одинадцяти, з дванадцяти років починаємо підходити до вивчення біблійних персонажів, Біблії через книгу Джона Вудена. І от він каже про те, як він оцінює успіх. І він каже, успіх – це якщо ти зробив все від себе можливе, навіть якщо ти не досягнув результату. Ти можеш сто процентів сказати, що ти успішна людина, тому що ти зробив від себе все. Я намагаюсь так жити, я намагаюсь так вчити своїх підопічних і своїх дітей. Мій Бог чудовий. Мій Бог, мій Бог робить чудеса в моєму житті. Мій Бог, знаєте, який? Він, е... <laughs> він дуже мене любить. І, і мій Бог – це режисер, <laughs> неймовірний голлівудський режисер, який просто вибрав мене і кожного, да, з нас, щоб, е, щоб зняти найкращий голлівудський, я не знаю, блокбастер, комедію. Е, там може бути все. Тому е, мій Бог, мій Бог чудовий. Я йому довіряю. За все, за мою сім'ю, за той талант баскетболу, який він мені дав, за те, що він дає мені надію і бачення, куди рухатись. Я вдячний йому за спасіння, як тоді в сімнадцять років, коли я відчув, що конкретно він за мене помер. Не якось там міфічно, десь колись, а от, от він мертвий за мене. Все. Все стало на свої місця. Що я все можу, укріпляючи мене Ісусі Христі. Це, можна сказати, девіз мого життя. Це означає, що я можу подолати будь-які труднощі. Бог дає мені сили багато могти, з, багат... ну, з багатьма речами справлятися, слава Богу. Тому, е... але я би дійсно, от, я все можу, але обов'язково додавав, укріпляючи мене Ісусі Христі. Бо тільки Він укріпляє, допомагає, благословляє. Він знімає цей фільм. Треба довіритись, робити від себе все можливе, але довіритись.